Он, дивись, знову наша королева невдалих побачень.
Чоловіки до неї як бджоли на мед, а їй усе не те.
До речі, я помітила, що якщо вона не доїла еклер, то це означає, що буде ще один кандидат і ще одне побачення.
Ай, що вона в них шукає? Аристократичну кров? Чи, може, кохання з першого погляду?
Та ні, я думаю, вона просто мрійлива дурепа з тонною побажань, яка шукає рідненьке серденько і щоб не гірше короля Монако.
Угу, точно.
Дівчата, може, вже досить кістки клієнта мити?
От і принеси їй каву. Це ж твоя неприступна краса прийшла.
Ваша кава.
Це мій друг тобі писав. Але йому лінь було й піти на побачення. А я вирішив його підмінити. Це тобі. Ой, вибач.
Скільки мені різних баб писало. Фу! Це просто неймовірно.
Ось ваше улюблене тістечко.
Ти ж не будеш це тістечко? Да от. Скільки мені різних баб писало. Хо, не повіриш. Дивлюся на фото. Начебто нічого така. Знаєш, фігура, там, талія, все таке інше. А приходять на побачення. Ну, наживо, кілограм на 10 більше, <laughs> ніж на фото. Вон. А ти нічого така. Симпатична.
Ти знаєш, як вона мені виносила мозок? Стерва. От я й розлучився з нею. Вже 3 роки як розлучився.
Знов за своє. А ну додому швидко. Пішов, пішов.
Боже. Мені було дуже непросто сюди потрапити. Такі черги, стільки посередників.
Ви навіть не уявляєте, наскільки ви везуча. Мабуть, хтось з ваших батьків дуже добре молився за вас.
В мене була чудова бабуся. Пам'ятаю, як в дитинстві, коли я засинала, вона гладила моє волосся і говорила: «Боже, поможи моєму янгаляткові».
Отже, все ж таки бабуся. Ну, а до мене які питання?
О, значить так, мені потрібен такий мужчина. Красивий, жгучий брюнет, модний, багатий, щедрий, азартний. Ну, знаєте, з любов'ю до життя. І велелюбний.
Все.
Ні, почекайте. Здається, я щось забула.
Не поспішайте. В таких справах поспіх недопустимий.
О, згадала. Я хочу, щоб він був неп'ющий.
Зовсім.
Так, зовсім.
Навіть на свята.
Ну, навіть на свята.
Зрозуміло. Погано.
Чому погано? Ви хочете сказати, що таких мужчин важко знайти?
Ну, чому важко? Такі мужчини, в принципі, є, але дозвольте уточнити. Вам потрібен просто мужчина.
Не зрозуміла?
Ну, я маю на увазі мужчина як чоловік чи, можливо, як коханець.
Ви такі питання задаєте? Мені аж ніякого. Такі питання легше з жінкою обговорювати.
Угу. Так, краще.
Так, краще?
Так.
То вам потрібен мужчина як чоловік чи як коханець?
Ну, звичайно, краще як чоловік. Хіба б я звернулася до вас лише за коханцем? Але дуже важлива і інтимна тема. Ви ж мене як жінка розумієте?
Розумію, але у вас дуже багато вимог до майбутнього чоловіка.
А що такого? Ви ж можете все. У вас має бути різноманітний вибір женихів.
Звичайно, у світі таких мужчин, що ви хочете, просто завались. Але ж є одне але.
Яке ще але?
Скільки років ви хочете прожити з таким чоловіком?
Ну, все життя.
Добре, я пошукаю вам такого мужчину, але без гарантій на подальше щасливе майбутнє.
Як без гарантій? Чому без гарантій?
Тому що всі вимоги, які ви перерахували, несуть собі велику небезпеку для подальшого щасливого майбутнього. Ось ваш список вимог. Давайте подивимося на властивості з іншого боку.
А що вам у моїх вимогах не подобається?
А все, все не подобається. Ви хочете, щоб чоловік був красеним та ще й жгучим брюнетом.
Ну, так.
Це не дуже добре, тому що будь-який красень з дитинства має розбещений характер. А скільки в нього було жінок до вас, цього вже ніхто не знає. Отже, він потенційний бабій. А якщо він бабій, то ви самі маєте розуміти, що з цього вийде.
Точно?
100%. Тепер розглянемо пункт щедрого, багатого, модного. Ви уявляєте, яким він буде транжирою. Усі свої здобутки він буде витрачати на себе коханого.
Ну, чому ж тільки на себе? І на мене також. Він же буде щедрий?
<laughs> А ще на свою рідню і багатьох коханок, бо тут у пункті номер 5 вказано, що він має бути пристрасним та велелюбним. Ви цього хочете?
Ні, звичайно. Дійсно, ці два пункти можна прибрати зі списку.
Поміркуйте. Можливо, ви ще щось хочете змінити у списку вимог?
Напевно, так.
То якого тепер ви бажаєте чоловіка?
А якого ви мені порадите?
Ви шукаєте чоловіка, щоб хизуватися ним перед подругами. Але краще знайти по-справжньому щире кохання. Шукайте звичайних мужчин. Головне, щоб вас щиро кохали.
Ви хочете, щоб в мене був звичайний чоловік? Але ж звичайні зустрічаються на кожному кроці. Звичайного я й сама собі можу знайти.
Якщо можете знайти самі, то це взагалі добре. Продовжуйте, а я вам трішки допоможу.
Ваш супутник затримується?
Супутники у планет. А тут звичайні чоловіки.
Ну, не зовсім звичайні. Я останнього разу за вас трохи хвилювався.
Ви за мене.
Коли та фурія зарвалася, я думав, вона не тільки чоловіка відгамселить.
Чесно кажучи, я навіть не встигла злякатися. А взагалі, дуже приємно, коли за тебе хтось хвилюється.